Запиши у кілометрах 8 кілометрів 113 метрів. 1 кілометр – це 1000 метрів. А 1 метр, навпаки, 1 тисячна частина кілометра. Тоді 2 метри – це 2 тисячних частини кілометра, а 7 метрів – 7 тисячних частин кілометра, а 70 метрів – 70 тисячних частин кілометра і так далі. То запишемо оце число так. Іменоване число запишемо так, як 8 кілометрів додати 113 тисячних частин кілометра. 113 метрів – це 113 тисячних частин кілометра. А тепер імена однакові. Запишемо як мішане число або мішаний дріб. 8,113 тисячних кілометрів. 3 кілометра 8 метрів так само запишемо. 3 кілометра додати 8 тисячних кілометра. А тепер запишемо як мішаний дріб 3,8 тисячних кілометрів. Тепер 3 години 19 хвилин треба записати у годинах. Одна година – це 60 хвилин. А одна хвилина складає 1/60 частину години, а 2 хвилини – 2 шістдесятих частини години, а 7 хвилин – 7 шістдесятих частин години. То 3 години 19 хвилин – це 3,19 шістдесятих частин години. А 7 годин 1 хвилина – це 7 цілих і ще 1 шістдесята частина години. Дуже легко.